Друзі, всім доброго вечора. Сьогодні у нас 2 серпня 22 року, вівторок. Друзі, зараз пробіжимося по кишмишам, які ростуть на моєму виноградному колекційному участку. Так бистренько я вам покажу їх. О, може, якісь про некоторі там і два слова замовимо. Це, от зараз на ваших очах це кишмиш цимус, друзі. Кустик корнесобственний, урожайність з нього прекрасна. Кругом по дві грони. Воно. Обійду я з тої сторони, якраз він так з краю ряда тут знаходиться. О. Друзі, звісно, сидять, сидять і мені допомагають делать вам відеосйомку, друзі. <laughs> Тобто отпугиватель горобчиків, які літають на винограднику. І так, кишмиш цимус. Ось, дивіться, кругом по дві грони. Тобто це я вам показую спеціально, щоб ви бачили з врожайністю форми все в порядку. Тут дві, тут дві, да? Отут просто що обійшов, оця грона, ну і там він і далі пішов воно. Тут ця грона просто на сонечці, вона показує його, ну, який він є натуральний окрас. Він при повному созріванні такого золотистого, ну, жовтий чи золотистого кольору, дуже в нього такий привабливий, чистий такий колір. І головна фішка цього кишмиша — це, звісно, смак. Смак тут цитрон і мускат. Якби. Ну, і ще хочу попередити, що це кишмиш, звісно, 4 класу безсім'яності. Тобто це означає, що може попадатися косточка. От прошлий рік косточки не було, цей рік косточка попадається. Я тут ось дьоргав трошки ягодку. Ну, зараз я скуштую на ваших очах. Ну, вже смак у нього прекрасний. Я не можу сказати, що він тут вже на 100% він готовий. Його вже можна по великому рахунку їсти. О, ну, а якщо він буде висіти, то він буде тільки ще набирати. Ну, вже його можна, в принципі, зрізати. Кому треба для ринку, кому треба для себе. І вже якби наслаждатися цим кишмишом. А смак у нього, повірте, дуже такий приємний. Да. То для любителів муската, якщо у вас немає цієї форми, придивіться, друзі, форма безпроблемна, ніколи не була замічена в треске. О, в отличие від родителя його Велес, да? От Велес є такий грішок, то тут форма, я вважаю, надрання, без треска і з приятним мускатом. Заслуговує на вашу увагу, якщо у вас цієї форми немає.
До речі, в цьому році і саджанці є. Кому буде потрібно, тобто багато людей дзвонить насчет каталога, друзі, до 10 серпня, щоб уже, ну я, як багато хто дзвонить, я постараюся каталог обновити по черенкам і по саджанцям. І я, в принципі, випустю ролик і вам розкажу, де, як до нього зайти, як там подивитися, друзі. До 10 серпня. Так, а зараз, друзі, я показую кишмиш теж цього селекціонера, Писанки Олега Михайловича, кишмиша Алєру. Друзі, в мене одна прививочка тут була зроблена, воно він лежить, я його підняв. І тут ось, ну я їх попідрізав, бо тому що, ну, низько вона, якби кишмиш, ну він в проїнчики, я тут ще він дунув тівіджетом, я пройшов, і от бачите, якщо правильно тівіджетом, ну, колоїдною сірою чи що, то нема ніяких цих, вроді остається такий як пруїнчик, да? Якщо його, звісно, підтерти, то кишмиш має такий малиновий окрас при дозріванні. Ну, ось я, щоб ви побачили пару ягодок я витру, щоб ви побачили, який в нього колір цього кишмиша. Отакий в нього. Він такого малинового кольору. Гарний, гарний кишмиш. Тоже як хто розочарувався у Велесі, наприклад, з цим кишмишом, тобто нічого не роблю. Тобто має такі длинні грона кишмиш, муската нема. Срок ранній, колір похожий чимось на Велеса, но безпроблемний, не тріщить, дуже солодкий. Грона він має, я все взяв рулетку, дивіться, друзі. Ось, якщо замірять. Ну, воно. І скільки тут? Дивіться, воно ось я так. І отак тут виходить, ну, 40 сантиметрів. 40 сантиметрів гроздь, да? О. Отакий він грона має длинні. Прекрасний кишмиш, я считаю. То есть, ну, тоже кишмиш 4 класса, скажем так. Буває, що попадається в некоторых косточках. Ну, така наша селекція. Я считаю, що це в Бурдака оце така получилося. Не, ну ще, конечно, і в Калугіна, конечно, є. Інтересні кишмиші. Сказка там вообще тоже крупний дуже. Ну, то таке, ми до них дійдемо. І так, кишмиш Алегро. Радує своїм таким кольором малиновим. Отака ягодка в нього. І длинні грона, друзі, теж кишмиш заслуговує на вашу увагу.
Так, і рядом, друзі, росте в мене тут ще один кишмиш, такий теж вам ізвісний. Це кишмиш Рататуй. Тобто в мене кишмишей рататуїв дуже багато прививок. Ну, не будемо бігати по всім. Ось тут одна прививочка. Якби кишмиш дуже урожайний, хочу сказати. Ну, він ще зелений. Тобто, якби, головна фішка тут, звісно, його смак. О, ну, при дозріванні ми його, звісно, я вам його снімлю, продегустируємо, да. Ну, так просто два слова, що він тут рядом росте возле цього, <laughs> возле Аллегро, і я його, звісно, показую. Кишмиш Рататуй. Так, а зараз, друзі, ми підійшли тут ще до одного кишмиша. Кишмиш, який мені дуже подобається, я вам хочу сказати. Ну, він росте в спартанських условіях. Це сусідній участок. Іде в мене так технічний виноградник. І тут я на одному привив кишмиш, зробив прививку. Це кишмиш Бравісімо. Отакий кишмиш. Тобто, хочу сказати, що кишмиш, в принципі, не поливався ні разу. Я технічний виноградник тут не поливаю. Тут воно, ви бачите, і трава така, і це. О, ну, тем не менее, отакий в нього грона. Отакий він по крупноті, доволі таки не маленький. О, без стимуляторів росту він, без, якби, ну, я вважаю, надранній із темних сортів і дуже в нього непогані вкусові такі. Ну, ще я попробую. Косточки взагалі немає. Солодкий. Ну, муската нема. Ну, вкус в нього, друзі, повірте мені, дуже такий, ну, якийсь непростий. Солодкий, сочний він, він не хрумкий, сочний. О. У Височанського Сережі, ну, хто дивиться канал, ви бачите, що случилась біда. <coughs> Це, кстати, робив одинакову прививку тут і прививку робив йому. Ну, у нього там, звісно, грони такі виставочні, гарно все було. О. І він сказав: "Віталя, все одно кишмиш Бравісімо він хоче". Він йому дуже сподобався. Тим більше він по його смаку, скажімо так, сочнуватий, він таку любить ягоду. Ранній, із темних сортів, именно з таких з темних, я не знаю, який саме перший. Це вже наша селекція, тобто браво Бурдаку, можу сказати. Там дебати ходять, що косточка попадається. Ну, друзі, дивіться, ось, наприклад, да, беремо цю гроздь, да. І тут, якби я виберу ось, ну давайте я ось самі більші, да, є менша ось ягодка, а це ось більша. От давайте я одну, ось втору на ваших очах, і ми розріжемо. Ну, ще я тільки це стуло поставлю, щоб було воно рівно. Ой-ой-ой.
І на ваших очах ми зараз розріжемо. Так, як же мені його, щоб воно не... <laughs> О, о. Тихо, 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 тихо. Стоять. Так, бравісимо. Та ёлки зелені. А ну. Не хочу ж камеру виключати, бо скажете, що семечки повитягував. <laughs> Так, ріжу ось перву ядку. Баба. Ви бачите, скільки сока. Скільки сока, а косточки то нема. Косточки нема дійсно, друзі. Ну нема косточки тут. Так, і вторий. Я його лучше руками розчавлю, друзі, вже вибачте, тому що, дивіться, косточки теж немає. А сока валом. Так що, друзі, форма суперова. Цей рік теж і саджанці є. Це я так вже говорю, тому що багато хто питав, каталог ще не обновляв, саджанці є, друзі. О. І один саджанець вже Сережі Височанському забронірований. Ну, тому що вартий уваги. Вартий уваги. Так, ідемо до слідуючого кишмиша. Друзі, підходжу я ще до одного такого кишмиша. Це мій, кстати, один із любимих кишмишів. Він ще зеленкуватий, ну мова йде про кишмиші, так що я його так швидко зніму, довго не будемо балакати возле нього. Це кишмиш сказка. Це в мене одна прививочка, там в одному місці ще є прививки. І ще й корнісопний кустик я висадив, друзі. Значить, врожайний, кругом по дві грона. Кругом, ну ви бачите, що кругом по дві грона, він сильно врожайний. Він достигне десь кінець серпня. І він може, в принципі, годитись. Ну, починає вже, окрас вже в нього такий починає, він буде такого синього кольору. Но це значить форма Калугіна Віктора. Ну, я хочу сказати, що це ж просто шедевр. В тому плані, що він на смак такий хрумкий, дуже-дуже, ну, він мені по вкусу подобається, хрумкий. І, ну, перший клас без, ну, в мене, по крайній мірі, я сімочок його не зустрічав. Перший клас безсім'яності. Якби з крупною ягодою, ягода в нього буде за 10-12 грам, то, ну, я просто восхищаюсь цим кишмишом. Да. Значить, кишмиш сказка, друзі. Суперовий кишмиш. Друзі, підходжу я ще до одного кишмиша.
Це інститутська селекція, інститут імені Потапенко, кишмиш Яся. Якби, ну от він такий без гібереліна. Да. Тобто я його вже перепривив, тут привив форму Шериф Калугіна, тут є якісь сигналки, воно. Да, чого перепрививаю? Кишмиш то непоганий цей. Ну і морозостойкость якби 25 градусів. Тут він з краєчку на сонечки вам покажу, як теж. Воно так, отакий він. І смак у нього дуже чудовий. Отакий кишмиш воно. Бачите, синього кольору. Воно. І смак у нього дуже чудовий, і грона він длинні має, но без гибереліна він никакой. Тобто той, хто працює з гібереліном, буде виставочна гроздь, длинна така, отака пальцевідна ягода. Без гібереліна я вам показую, отакий він. Я гібереліном якби не пользуюсь. Не то, що я там гіберелін боюся, друзі. Ні, я просто, в мене <laughs> нема опыта з гібереліном. Якби тут треба експериментувати. Ну, якби той, хто, я сразу скажу, той, хто балується гібереліном, цей кишмиш вартий вашої уваги. Тобто він буде дуже гарний, ягода буде крупнюча, отака длинна, отакі пальці. О, без гібереліна буде отакий. Якби отак. Кишмиш теж морозостойкость 25 градусів, да, тобто якби такий морозостойкий. І в нього вкус при повному созріванні, він якийсь, у нього вкус такий чорнослива. Теж такий він цікавенький на вкус. Да? Якби так. Підходимо ще до одного такого кишмиша, вже теж всім ізвісний. Кишмиш Хеллоуін. Отакий він почав фарбуватися в мене. Якби кишмиш на вид такий оригінальний, звісно. Ягодка в нього десь, ну, сантиметрів 4, вся така стандартна. Даже можна дергнуть. Та любу ягодку тут, яку не дергай, вона, я так примерно ориентировочно, сантиметра 4 буде. Він горить на сонці, ви бачите, навіть у нього шкурка просвіщається. Воно вечірнє сонечко з тої сторони, <laughs> гляньте, як у нього шкурка цікаво просвіщається. <laughs> Ну, давайте я ось дерну на ваших очах ось. Оце його така ягода типічна. Ось і рулетка. Я ложу. Та де, тут даже більше виходить, да? 4,5. Чи як воно? Як там правильно? Ну, так воно. Дивіться самі. Даже 4,5. Може, я трошки Ну, в общем, ви самі бачите розмір цієї ягодки. Я просто без окулярів трошечки, якщо чесно, не можу ошибитися, точно не скажу. Ви самі бачили. Значить, кишмиш Хеллоуін. Непоганий в нього смак, гроздочки в нього нездорові. Ну, така за счет оригінальності, якби ви бачите, навіть такі з такими коготками. Отака шкурка прозрачна. Дехто тут бачив вкус барбариса там. Ну, я знаю одне, друзі. У мене був прошлый год оцей кишмиш. Якби в мене було б, я, ну, скажімо, один ящик, там, в мене це ж не один кустик, там два кустика в мене цього кишмиша. Я його срізав, приїхав на ринок, і до мене приходить, якби, ну, перекупщик, перекупщиця. І каже: "По чому цей киш? Що це, по чому цей виноград?" Я говорю: "Це кишмиш". Вона каже: "Хорошо, по чому це?" Я говорю, ну, 60 гривень. Це торік це було. Вона каже: "А скільки тут кілограм?" Ну, ми важимо, скільки там кілограм було в тому ящику, і вона його забрала. <laughs> О. Каже: "Завтра прийдеш, ящик віддам". Ну, я потім приїжджаю там, на другий день із, ну, теж з другим виноградом уже, правда, там. Вона мені приносить ящик, я кажу: "І що? Отлично, ще є?" Я говорю: "Ні, вже немає". Тобто вона якби поставила там свою ціну, понятно, що вище, і без проблем продала. Тобто, якби так, друзі. Ну, такий він, Хеллоуін. Тоже я вважаю, що вартий уваги. Так, друзі, ну аватар ще він в мене зеленкуватий. Ну, деякі ягодки вроді б то починають воно, отакий якраз. А так він ні, ну деякі ягодки, воно, бачите, вже починає воно открашуватися. Цей рік воно ямочки є, все як полагається в цьому аватару, да? Ну він в мене ще зеленкуватий. Урожайно шикарно кругом. І ягодка тут така. Ну давайте, ну вона буде ще дуться. Ну давайте я ради відео, там же ж є отой, дьорнем, подивимося. Ми ж міряли оцей кишмиш Хеллоуін, да? Давайте заодно положимо цю ягодку на ваших очах. Скільки цей? Так, а ну-ка. Воно. Ну він ще не дувся, друзі. Він коли почне, він ще увеличиться. Ну, теж за 4 сантиметри. Теж, по-моєму, вони навіть ще й одинакові. Йдуть. Отакі.
Ну, він буде більший. Виноград, коли зелений, він має отакий розмір. Коли він починає стигнути, він увеличується і так, і так увеличується. Тобто він буде за 5 см, це однозначно. Оце і аватар. Так, вечірнє сонечко, о, було так стемніло, то тучка надійшла, ну ще сонечко виходить, так що буде ще трошки видно. Так, продовжуємо, друзі. Ой, якраз сонечко вийшло. Значить, на ваших очах, значить, кишмиш Геліодор. Тобто кишмиш дуже родючий. Дуже родючий. Воно, якби отакий він має грона. Ну, сразу скажу, грона я підрізав на процентів 50 сразу. Тому що грона він має, ну, такі, може видавати і до 5 кг, вони геть не потрібні. Якби ви його підріжете, все одно будуть грони такі <laughs> більше 2 кг. Тобто він буде лучше і визрівати, і сахарнакоплення лучше, і не угнітати точку росту. Тому що якщо ви, буває таке, що соцвіття більше, ніж побіг, ну, весною, і якщо не зробити, то може угнітати точку росту. Тобто такий момент тут треба, ну, і учитывать з цим кишмишом. А так сразу попідрізали його і все, і побіг хорошо розвивається, і гроздь все одно воно це. Оце кишмиш не прорізаний взагалі. Отакий він має, якби, ну, нічого не робив я з ним. Да? От, отакий колір, ось сонечко якраз світе, я вам показую. Значить, ну, отака воно ягодка, ягодка не маленька. <laughs> Що ти прийшов, помощник? О. Значить, ягодка така до 7-8 грам тут іде без косточок, а що більше, попадається косточка. От таких, наверное, ягодок буде косточка, друзі. А ну-ка, зараз ми даже глянемо. Даже ощущається вже мускатик, а ось є косточка. Про що я вам і казав. А в таких ягодах вже косточки не буде. Ну, якби, за те, що кишмиш такий урожайний, якби з ним можна гулятися, балуватися, приятним мускатиком обладає. Без урожаю ви не будете з цим кишмишом. В треску він не замічений. А такої ягоді косточки не буде. Ну да. Все, переходимо до другої форми. Так, це ось кишмиш Land Cruiser. Отакий він кишмиш. Дуже должен бути крупноплодний. Урожайний, я можу сказати, да? Це теж ось Land Cruiser. Ну, їх було більше, це на Молдові кишмиш. Оце Land Cruiser я вам показую. Я його убрав. Зараз підемо, ще глянемо. У мене ще в одному місці є. А це рататуй. Отут ось. Рататуйчик висить.
Клас безсім'яності. Та ні, нема нічого. Нема нічого. Клас безсім'яності. Перший клас. Перший клас буде. Тобто, ну, ждемо осені. Побачимо, який він на вкус. Ну, кишмиш должен бути суперовий. Суперовий, дуже крупний, один із найкрупніших. Land Cruiser. Так, підходжу ще тут ось у мене є. Тоже такі молоденькі. Ну, прививки цього ж кишмиша. Кишмиша Land Cruiser. Ну, дуже крупна ягода. Тобто сигналочки на прививках. Тобто вони були на молоденьких подвоях. Ну, на другому кустику от, даже буде можливість зрівняти на Молдові і на другому подвої, от як він буде себе вести, наприклад. Це осінню ми побачимо. Якщо що, звісно, знімлю, вам покажу, розкажу. Да. Там тут прививки Ламборджині. І там є сигналки. Ну, в принципі, і тут в мене ось є, можемо підійти сюди. Тут теж все є. Рататуй тут прививки йдуть. І Ламборджині є теж. Ну, вони ще зелені. Воно така ягодка. Якби, ну, вона ще зеленкувата. Тобто сигналки на прививках прошлого року. Тобто кустики такі подвойні, тут молоденькі, ну, тем не менее, сигналки будуть. Якби так. І аватари тут. <laughs> Кишмиш, такий кишмишний ряд. Аватари. Аватар, да? Рататуй. <laughs> Потом Land Cruiser. То есть Ламборджини. Думаю, що я сказав не те. Ламборджини. Ну і там дальше я показував Land Cruiser. Все, дякую за просмотр. Йдемо дальше. А рядом форма аж горить. Ой, цікава форма. І окрас цікавий. Так, ідемо далі.